І так, програма, яку я вам сьогодні буду показувати, вона дуже добре всім знайома на американському ринку, але у нас Notion ще не сильно користується популярністю, тому я думаю, якщо ви знайомі з цією програмою, то у вас все рівно склалося не дуже правильне враження, що ж тут можна робити. Я впевнена, що більшість з вас, коли зайшли в цю програму, такі: о боже, що це таке, що з цим робити, краще вийду від гріха подалі. А насправді вам просто потрібно було закрити ось цю першу сторінку, і взагалі тут Notion вам пропонує якісь сторіночки, які ви можете подивитися, пропонує вам тут якісь свої шаблони. Що вам потрібно було зробити? Вам потрібно було все це повидаляти і просто почати з нуля. Як повидаляти ці сторінки? Ви натискаєте три крапочки і просто їх видаляєте. Потім натискаєте на ось цю кнопочку і починаєте з чистого листа. І саме ось ця чиста сторінка в Notion дає нам можливість робити тут просто космос. Ви можете через кнопочку плюс додавати будь-які блоки, будь-які матеріали, інші сторіночки, текст, медіа, нотатки, заголовки, різні таблички, але це ще не все. Дивіться відео далі, я покажу вам просто геніальні способи використання Notion на базовому рівні, які будуть особливо корисні експертам, які продають свої послуги. І так, привіт всім, хто мене не знає, мене звати Аня. В своїх цілях я використовую Notion вже цілих 3 роки, і рік, як я допомагаю іншим освоїти цю програму на про-рівні і перенести сюди всі свої робочі і особисті процеси. Notion – це просто любов всього мого життя, <laughs> ну після чоловіка, звісно. Він допоміг мені у досягненні цілей, у плануванні і у відслідковуванні абсолютно всіх моїх процесів. Я тут тримаю абсолютно всю інформацію і по моєму блогу, і по моїм продуктам, і по роботі з клієнтами, і вся моя робота з помічниками, з командою влаштована повністю в Notion. Тут навіть мій сайт з послугами розписаний, і навіть ті самі лід-магніти і відео, які ви зараз дивитесь, теж знаходяться в Notion. І я людина, яка любить максимально спрощувати собі життя, автоматизувати все, що можна, тому що моя мрія побудувати систему, яка працюватиме на мене. І от якраз Notion – це мій головний помічник у цьому, тому що він заміняє мені купу додатків і дає змогу тримати все саме тут. Якщо коротко, як це все працює, то ви можете за допомогою наявного функціоналу наповнювати сторінки інформацією. Це може бути одна сторінка з купою інших сторіночок, можуть бути різні сторінки, і деякими сторінками ви можете ділитися зі своєю командою. В мене є сторінка по маркетингу, є відділ розробок, і це все сторінки, якими я поділилася з помічником або зі своєю командою, і ми працюємо на них разом. Програма Notion має величезний функціонал, і саме тому поки що немає жодного аналогу, який здатен її замінити. І зараз я вам коротко розкажу про плюси програми Notion. По-перше, Notion – це безкоштовна програма навіть для роботи з командою, якщо у вас до 10 людей, і вам з головою вистачить саме безкоштовних можливостей. Друге, це те, що ця програма є на всіх пристроях, тобто навіть з телефону чи з планшету ви зможете спокійно зайти, коли ви в дорозі, швидко знайти якусь інформацію і комусь її відправити, якщо є така потреба.
Тут не обмежене сховище інформації. Якщо у вас ліміт блоків, це означає, що ви просто неправильно надали доступ і все це можна виправити. І останнє – це те, що в Notion є купа класних функцій, які поєднані з інших додатків. Це дає змогу використовувати лише Notion і відмовитись від всіх інших. І так, давайте зараз перейдемо до першого способу використання – це використовувати Notion як свій сайт з послугами чи, наприклад, портфоліо з вашими роботами. Основне, що вам треба знати, що інші люди відкриватимуть цю сторінку без жодних проблем, навіть якщо вони не зареєстровані в програмі Notion. Ви можете тут розписати свої послуги ось так по карточкам. Наприклад, у мене це інтенсив, готові шаблони, індивідуальні розробки. Кожна папочка відкривається, кожна людина може зайти, почитати, подивитися, який формат, наповнення, тобто ви можете додати сюди і фото, і відеоматеріали, і навіть аудіо. І саме класне, що можна навіть зробити кнопки, які будуть вести людей на меседжер або прямо на оплату. Вони натискають «Оплатити», їх переводять на платіжну систему, вони без вашого відома це все оплачують і отримують продукт. Тут же ви можете в зручному форматі розписати, наприклад, ваші кейси, і зараз я вам можу показати, що такі самі сайти роблять і мої учні також. Точка Б Діани, наприклад, робила перший запис свого інтенсиву по розпаковці і витратила на сайт 0 гривень. Упакувала там всю інформацію про навчання і набрала всю групу, і навіть трошки більше. Відповідно, завдяки цьому сайту вдалося швидше донести цінність навчання і навіть не проводити продаючі зізвони. Тут можна подивитися, який же сайт вийшов у Діани. Ось так ви можете натиснути. Звісно, весь сайт ми не скрінили, але кусочок сайту ви можете подивитися. Так, показую вам другий варіант використання програми Notion – це вести тут контент-план, наприклад, для Інстаграму чи для всіх ваших соцмереж. Ви можете зберігати тут ідеї для контенту, для актуальних, для сторіс, для рілс, постів, для реклами, наприклад, прописувати дати, прописувати статуси, наприклад, треба викласти, прописую сценарій, або вже викладено, або не почато. Кожна карточка у нас відкривається. Тут є місце, де ви можете прописувати дуже детальний сценарій, потім відкривати на телефоні паралельно цю сторіночку Notion, ваш Instagram і дуже швидко викладати серію сторіс. І також, якщо ви підв'язуєте дату, то вона у вас з'являється в календарику, і ви можете відслідковувати, що у вас на коли заплановано, на коли який пост, на коли сторіс. Тобто, якщо ви працюєте з контентом, чи для себе, чи для клієнтів, то це дуже класний варіант. Також, якщо ви не знали, то в Notion є вбудований штучний інтелект, ви можете попросити його написати контент-план вам на 7 днів чи на тиждень в форматі таблички, потім допрацювати і перенести цю інформацію вже в цей контент-план. Штучний інтелект підготував нам ось таку табличку, ми перероблюємо її в базу даних, в окремі карточки і можемо спокійно брати ідею і переносити її туди, куди нам потрібно. Пости, значить, сюди. Одразу з'являється у нас статус. Reels, наприклад, перетягуємо сюди.
І ви можете відкривати і допрацьовувати тут текст, або знову ж таки попросити штучний інтелект, щоб він за вас це написав, і ви будете потім це коригувати. І останній спосіб використання програми Notion, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це зробити цілу CRM-систему для роботи зі своїми клієнтами чи проєктами. Можна зробити дві бази даних і поєднати їх між собою. Перша база даних – це ваші клієнти, проєкти, нові в процесі завершені, і тут вже буде підготовлений шаблон, коли ви натискаєте плюсик, то створюється вже не пуста карточка, а всередині з шаблоном, який вам потрібен буде для роботи. Прописуєте тут ім'я, можете вставити Instagram, Telegram, прописати запит людини, з яким вона приходить. Збоку у вас буде вкладка для відслідковування вашого заробітку. Сюди автоматично підтягується той клієнт, проставляєте його дату оплати, статус оплати, не оплачено, передоплата оплачено, скільки вам оплачено, скільки ще не оплачено, і програма буде підраховувати суму заробітку з ваших клієнтів за якийсь період, наприклад, місяць, тиждень чи рік. Ви можете самі це обрати. Відкриваємо карточку клієнта. І ось тут ми можемо тримати всю інформацію, яка з ним пов'язана, будь-які файли, посилання, медіа, тобто все, що вам потрібно для роботи. І тут же ви можете прописувати всі задачі по клієнту, які вам потрібно буде зробити. Наприклад, розписати стратегію, підготувати референси, можете проставити дату, можете проставити пріоритетність. І саме класне, що автоматично задачі, які ви прописали, підтягнуться в вашу базу задач. Тут ви зможете побачити всі невиконані задачі по всім вашим клієнтам. Якщо ви ставите галочку, ця задача пропадає зі списку. Тут ви можете побачити, по кому ця задача, на яку дату, пріоритетність цієї задачі, і автоматично проставляється тег. Тут ви можете прописувати не лише свої робочі задачі, це сторінка, в якій ви можете планувати просто все. Робочі задачі, сімейні, особисті, б'юті, всі консультації, записувати це на якусь дату, відслідковувати всі задачі, задачі на сьогодні і навіть задачі в своєму календарику. І насправді це лише малесенька частина того, що тут можна робити. Якщо ви навчитеся користуватися цією програмою, то інші додатки по типу Google сховища, Excel, календарів, нотаток вам будуть просто не потрібні. В цьому відео ми з вами обговорили цікаві базові можливості використання програми Notion. Я планую записати ще відео продовження про рівень Pro, скажімо так. Воно буде дуже корисне тим, хто має свою команду або запускає своє навчання. Або, можливо, це відео вже вийшло і внизу є кнопка, по якій ви зможете на нього перейти. До мене зараз звертаються дуже багато експертів для організації їхньої роботи з клієнтами в Notion або для організації роботи цілої команди. І тільки за минулий рік я розробила десь більше 50 просторів під різні потреби моїх клієнтів. Зараз цей процес нарешті делегується і цим займається моя команда, чому я безмежно рада. Ви можете, звісно, і самі розбиратися в програмі Notion, але я знаю найзручніші і найпростіші способи, як перенести всю роботу сюди. І я можу навчити вас робити це все під себе самостійно і зекономити купу часу і грошей. Якщо я вас вже зацікавила і у вас є бажання перенести сюди всі свої робочі процеси, організувати їх в одній програмі Notion, то в мене для вас є інтенсив.
Це набір точкових лекцій, які допоможуть вам пройти шлях від повного новачка до про-користувача цієї програми. Чому інтенсив? Тому що мені не хочеться його називати курсом, бо одразу таке відчуття, що в програмі доведеться розбиратися просто місяцями, а насправді це не так, ви зможете опанувати програму Notion вже за пару днів. Я впевнена, що мої уроки стануть для вас саме порцією натхнення, тому що моя основна задача – передати вам легкість в користуванні цією програмою, ну і заодно навчити вас робити там цілий космос. Я хочу, щоб організація сторінок в Notion стала для вас такою улюбленою справою, навіть на рівні з рефлексією, і в мене це виходить, про що мені постійно пишуть мої клієнти. Моя учениця Яна написала мені про те, що вона була знайома з Notion достатньо давно. Він спочатку і не те, що не зайшов, він її дратував. Більшу частину задач, документів, якоїсь інформації, яку їй надсилали в Notion, вона навіть не відкривала. Їй мене порекомендували дівчата, вона дуже довго вагалася, треба їй інтенсив чи ні, і вона ризикнула. І за одну добу вона ковтнула більшу половину інтенсиву, і це було дуже комфортно, зрозуміло, простою мовою, прикладами, чіткими інструкціями, і на наступну добу вона вже пішла реалізовувати свій проєкт. І за тиждень вона зробила вже свій робочий простір, вона делегує задачі своїй помічниці, бачить всі свої задачі, всі свої проєкти і налаштувала не тільки роботу, а вже й особисте життя. І написала, що я дуже сильно вам вдячна, ви дійсно закохуєте в цей додаток і працю з ним. Моя учениця Оксана написала мені, що подивилась 4 модулі, і вона в захваті від подачі інформації. Професійно, легко, без води і хочеться зробити все, але поступово. А Наталя написала, що я і мій блог все-таки закохали її в Notion, і вона написала, що все це теж її сильно затягує, що дитина <laughs> навіть відбирає телефон. Зараз хочу розказати трошки про наповнення інтенсиву, кому дійсно цікаво. За перші пару уроків ми з вами розберемо саме базовий функціонал, а потім я навчу вас користуватись основною функцією Notion – базами даних, щоб ви могли робити ось такі галереї, таблички, борди, календарі, все ось це ми з вами розберемо. Четвертий модуль у нас по оформленню. Тут базова інформація у нас, в принципі, закінчується. З восьмого уроку у нас починається з вами тільки практика. В кожному наступному уроці я буду показувати вам, як зробити якусь систему, мою вже працюючу в Notion, для того, щоб ви могли, по-перше, закріпити матеріал, по-друге, повторити її і адаптувати її під себе. В уроках ви знайдете, як створити свій сайт з послугами в Notion, чи портфоліо, чи навіть лід-магніт, як створити простір для роботи з учнем в форматі індивідуального наставництва, як зробити простір для курсу чи групового наставництва, і навіть дам вам готовий шаблон, щоб ви швиденько його просто адаптували під себе, якщо не хочеться створювати це все з нуля. Далі я вас навчу працювати з штучним інтелектом і створювати контент-плани в Notion за допомогою нього, і також покажу вам, як об'єднувати бази даних в цілі системи. Покажу вам систему для репетитора-викладача, покажу вам, як зробити систему для взаємодії команди, систему для роботи з клієнтами і проєктами, там, де ми поєднаємо якраз таки базу клієнтів і базу задач. І покажу вам, як поєднати всі сторінки, які ми з вами розробили і які у вас є, в одну систему планування і відслідковування всіх робочих процесів. І це, знову ж таки, будуть просто детальні приклади, розуміючи, які ви зможете втілити в життя будь-який ваш задум в Notion.
Формат інтенсиву у нас без зізвонів, це відеолекції в записі, ви можете їх переглядати, доступ у вас залишається назавжди. Якщо якийсь урок поки не є вам актуальним, ви можете його сміло пропускати і потім повернутися до нього. Якщо, наприклад, у вас поки що немає команди чи помічника, ви пропускаєте ці уроки і можете повернутися до них згодом. Підтримка є у кожного учасника інтенсиву в незалежності від обраного тарифу. Ми з вами спілкуємось в особистих повідомленнях, я допомагаю і при потребі даватиму зворотній зв'язок на ваші простори. Виправляємо помилки, допрацьовуємо їх і все в такому роді. На інтенсиві є цілих 4 тарифи, а вони відрізняються, в принципі, лише наповненням модулів, ви можете обрати той, який вас більше зацікавив. Переходити між тарифами теж можна. Під цим відео ви знайдете таку велику кнопку, зможете на неї натиснути і перейти, подивитись деталі інтенсиву, подивитись тарифи, обрати, який вас цікавить, і якщо оплачуєте, то отримуєте його через секунду, чекати нічого не треба. Я дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас будуть якісь питання чи зворотній зв'язок захочете написати, то можете писати мені теж в особисті повідомлення.